Вітаємо на матчі SENSUM CALYPSO. CALYPSO в жовтому комплекті форми, SENSUM в біло-синіх кольорах. Ну і не влучає. Надається йому пробити. SENSUM трошки віддав ініціативу. І зараз Максим Коробка углу для а, воріт суперника створює. Ну і в цілому вдається Максиму Коробці, звичайно, з його досвідом гри у футзал. І зараз стійка. Передача Кунцевич через себе, ні. Назад зіграв Євген Адаменко. Передача зараз Шайдук, треба забивати. І ні, не вдає. Можна грати. Контроль м'яча. До речі, Адаменко не змінився взагалі. З першої четвірки залишився у грі. Залиш... А щось його і не обрали ні кращим гравцем. В номінацію він не потрапив. Ось в чому проблема. Зараз гол Максиміліано Коробка відзначається. Як же так, лідера Сенс. Трошки складніше чи легше. Ну тут це вже знає краще Євген Варениця. Оліщук пробиває. Оліщук зараз з відскоком, а там Євген Шайдюк. Пригадуємо його великі досягнення, великі перемоги. Зірка пляжного футболу. Зараз момент, є шанс, треба забивати і вдається Сенсу подвоїти свою перевагу. два нуль на користь. Це зараз ось цю можливість реалізувати. Ну, у першому таймі жовті мали чимало нагод, але їх не виконали абсолютно. Зараз Євген Варениця в матчі з Дюша десять свою нагоду не використав. Як буде зараз Варениця і реалізує впевнено два один. CALYPSO скорочує відставання в рахунку.
Шанс для дев'ятнадцятого номеру. І прекрасна просто нагода. Удар в дальній кут направляв перекидати голкіпера Євген Шайдюк. Шанс для нього, передача на Адаменка. Адаменко в один дотик. І який момент в сьогоднішньому матчі. Можна грати, Євген Шайдюк. Передача знову на місці голкіпера. Дуже, дуже буде складно її зберегти. Оце є великі ризики. Ось е- така гра. Сергієнко, його удар, поперечина. Зазвичай в полі грає. Ну, вимушена міра. Олександр Вараниця. Олександр там протискає, здавалося б, і пенальті. Ніхто не апелює. Андрій Кунцевич зараз з правої ноги на виконання і знову вдається влучити Кунцевич. два два. Ну ось так. Оригіналу вони переворачують ігру. Сергієнко грає праворуч, Аліщук. Удар в дальній кут, класний момент. Киданнями просто в нікуди. Можна грати. Турчинський. На вкаті веде передачу Євген Вараниця. Турчинський пробиває поруч зі стій. Я два два в нашому матчі. Євген Адаменко. Знову в центр. Спроба пробити і удар. Гол! Юрій Клименко. Класний м'яч від голкіпера Каліпсо виконує. Максим Коробка з лівої ноги пробиває зараз низом. І, і Литовка. Впорався з цим ударом. Адаменко. Передача Проскурін. Олексій зараз. Ні. Знову Литов. Але ось довести справу. До цього не вдається. Можливо, зараз. Передача Максим Коробка під праву. Прострілює рикошет і гол! Максим Коробка відзначається. Дубль Максим Коробка, лідер. Пробиває, такий відскок. Знову рикошет. Донцов сам, Донцов там сам був, забили його. Не прийшлася передача. Коробка пробиває. Ох, зараз вирішив прямим ударом. Ну, такі голи Іван Гуцький забиває. Полюбляє на тренуваннях. Зараз момент і по Вараниця, ні.
Не очікував. Не очікував цього моменту. Проскурін, Коробка на виконання. Зараз намагався. Намагався дістатися зараз до цього м'яча. Ну, щось Каліпсо трошки зараз підвідала ініціативу. Ось не грає на сьогодні ні Силенко, ні Жадобін. Кадрові втрати Сенсума. Втрати атакувального потенціалу. Зараз Олексій Проскурін! І не зараховуючи той факт, що ось е- сьогодні він вже відзначався. І, в принципі, іде в нього удари. І Євген Шейдюк зберігають. Зберігають м'яч для своєї команди. Донцул, Донцул назад. Ще Проскурін! Олексій. Олексій Проскурін. чотири три на користь Сенсуму. Ну що у нас? Через центр. Сергієнко, його спроба удар низом. Передача вийшла. Донцул. М'яч до нього дійде. Донцул міг зараз забивати і було б ще легше Сенсуму, а так. Все без змін. Удар і гол! Євген Вараниця відзначається. Євген Вараниця. Який сьогодні класний матч, який він сьогодні результативний. Проскурін, передача. Зараз не пройшов. Не пройшов цей пас. Донцул. Спроба передача і гол! Коробка сам зовсім. Максим Коробка. Не вдається дістатися до м'яча. Коробка надійно. Зараз Олексій Проскурін. Треба, треба грати далі. Ну і не так багато часу, в принципі, залишається в нашому матчі. Коробка і близько, близько до того, щоб відзначитися, але ні, готовий. Не забиває Донцул. Донцул забиває. Під удар була передача на Концевича. Ні, Шайдюк. Передача Євгена Адаменко. Класно корпусом Адаменко пробиває. І ні. Бачите, Це в незахищені ворота була мала бути спроба, до речі. Але все залишається без змін. Плюс два для Сенсуму. Аджаменко прострілює і гол! Кунцевич оформлює дубль. Кунцевич оформлює Олександр Варениця. Ну що, момент істини для Каліпсо. Буває зараз відскоков і Сергій виграє в цьому епізоді. І, власне, вітаємо біло-синіх. Важка перемога, але ось такий у нас результат.